Diz obrigada, diz
Senhora, a 2 euros.
Eu sei, eu sei, eu já vou pôr ali.
Olha, tira uma foto para vocês também,
Obrigada.
Це ми зараз на площі комерції в центрі Лісабона. Сама головна тут площа. З головним полководцем он на коні на зверху. Ранок, але вже тут дуже багато мультинаціональних людей ходять. Хто селфі, хто так гуляє. Оце музей моди, дизайну. Дуже крутий такий музей, не знаю, мені сподобалось. Так. Моди тут новини ніякої немає, якісь старі моди, але цікаво, оригінальнішають. Дядько м'ячики продає. О! Каравелла. Каравелла Націонал, о, Банко Націонал. Оце вхід. Музей моди. Що на нашу мову перекладається як мода. От вона. Кілька поверхів, перший і другий цікаві, а потім зверху з третього наблюдай за тим, що люди роблять внизу. Так, ну, куціпашки вже нас не цікавлять.
Non, je regarde.
Переходимо на наступну вулицю. Зліва вон там за будівельниками церква українського приходу проводять по неділям. От, а впереді це вже гастрономія. Ресторани, ресторани, ресторани. То паштеларія, це паштейш, любима їжа знакова. Ось вони паштейші. Зовсім дешево. Ну, дешево тут 1,5 євро. Це називається в них дешево. Це для туристів. Тому що ми покупаємо, виходимо в ці супермаркети, там вони по 40 центів, максимум 50 центів штука. Так що можна тут одну купиш, відійдеш 300 метрів, покупаєш три штуки за таку ж ціну.